Вітаю вас, шановні глядачі. Давно хотів я спробувати SY Tools за такою назвою алмази. І тут продавець Руслан, якого ми добре знаємо, який на O L X продає і присилав вже неоднократно ці абразиви мені. Почав їх продавати, я попросив, він прислав в подарунок от такі речі. Точилочка така, яку я вже показував, була в мене, я користувався нею, а потім прислав один чоловік, який воює на фронті, ножі на заточку, я йому в подарунок поклав цю точилку, тому що під руками потрібно, щоб в тих місцях було щось, якийсь інструмент, якими можна швидко заточити. А тепер, Руслан, дякую вам, прислав ще одну мені. Ну і п'ять алмазів. двісті гріт, чотириста гріт, вісімсот, півтори тисячі і три тисячі гріт. Алмаз на гальванічній зв'язці, так званій SY Tools. вісімсот гріт по джису. Бачимо, як вони лежать густо. Тепер півтори тисячі гріт. Ну і три тисячі гріт. Самий дрібний серед розповсюдженої китайської гальваніки три тисячі гріт. SY Tools вісімсот гріт. Хвилин п'ять приблизно. Покоцана. Це ж тільки геть не притертий алмаз гальванік. Звісно, що картина тут серйозна. Але швидкість роботи як у гріндера. Тепер буде півтори тисячі.
Півтори тисячі гріт, SY Tools, гальваніка, продавець Руслан з Після півтори тисячі вже не чуть такої всякої. Ріже добре, чисто. Хвилини три я мусолив його. Магнітна, магнітний столик саморобний. Дринь-дринь, перекинув, перекинув та й і все. Від того ж продавця Ruixin Pro наліплено на його одним гвинтиком саморобний магнітний столик. Це ж алмаз гальванічний SY Tools, півтори тисячі гріт. Все, відпрацював вісімсот, півтори, три тисячі гріт. Кераміку ще не, не точіпав. Пробуємо улюблений TikTok, YouTube, Facebook, Бамбук, трюк. Пару хвилин роботи, кераміка Рубінова, три тисячі гріт, SY Tools. Продавець Руслан з O L X. Працює як танк, прямо дуже швидко і дуже швидко. Однорідна рисочка. Всі абразиви нові, нічого я їм не робив, не притирав, не, не затирав, не розтирав, взяв і, і вперед. Звісно, що сталь тут, повторююсь, така ніяка. Ну, самий дешевий такий сегмент, мабуть, Китай. Китайпром. Глянемо в мікроскоп. Звичайно, підводи не зеркальні. Свіжі, грубі, шершаві абразиви всі, вони залишають матову поверхню. І хто бажає побачити себе в віддзеркаленні підводів, і це його мета і ціль життя, то такий абразив вам, мабуть, буде мало придатний. На жаль, чи на щастя. Хто хоче отримати різучий ніж при мінімальних капіталовкладеннях, то якраз оце самі, саме то. Сміття налипло, магнітний пил металевий, липне все страшне. Масло, як не витирай, а воно липне.
Показали себе відмінно всі ці абразиви. чотириста гріт я пробував шкребти так. І десь двісті десь лежить. Це він хера лежить. Всі брудні, але всі працюють відмінно. Наскільки їх вистачить, я не можу сказати. Тому не треба писати під відео, що ан, он, я купив, а он те, он се, перете. Я вам показав, як вони працюють. Звісно, що срок служби дуже сильно залежить любих речей, любих, від грамотного і правильного користування. Ну і звісно ж, він залежить від якості самих речей. Тут, безумовно, якісні речі служать довше при одному ж і тамому і тому ж використанні, менш якісні служать не довше. Ціль моя була не реклама, не пропаганда, не нав'язування купіть оце саме, а ціль була показати нові і цікаві для мене абразиви. Нові тим, що це SY Tools, всім уже відомий, розпіарений, розфуфирений багатьма блогерами у нас в Україні, а роблять його в Китаї. От набір п'ять алмазів від двохсот до трьох тисяч і гальваніка, ця кераміка рожева. Шановні глядачі, якщо у вас виникає потреба загострити, заточити ваш ріжучий інструмент, наприклад, клинкові бритви, столярно-ріжчицький інструмент, якийсь там садовий, сікатори, ножиці, або інший інструмент ріжучий, який використовуєте ви в своїх роботах, то я можу вам допомогти. Для цього є в мене великий практичний досвід, величезна кількість абразивів синтетичних і природних, високоякісних, за допомогою яких я можу підібрати ключик до любого вашого ріжучого інструмента і зробити заточку якомога краще його. Тому що чим більший арсенал інструментів, тим кращий кінцевий результат. Також виготовляю ручки під клинкові бритви, під якісь індивідуальні конкретні рішення, нестандартні або заміна ручок на стандартних бритвах, які прийшли вже в такий стан, що потребують заміни. Постійно ведеться при заточці мною контроль оптичний, якісні мікроскопи. І також я під ваше індивідуальне прохання, під вашу задачу можу зняти відео по реставрації або відновленню, або заточці, або всіх цих етапів вашого конкретного ріжучого інструмента. Наприклад, вам хочеться побачити, як ваша старенька бритва іржава перетворюється в інструмент, яким можна довгі-довгі роки користуватись задоволенням і зберігати цю бритву, яка вже майже була непридатна ні для чого. І ви це всі етапи побачите в відео. Якщо ж, наприклад, у вас є який-небудь камінь точильний, і ви не можете підібрати до його ключик, не можете зрозуміти, як ним користуватися, ви спробували, у вас не вийшло, то ви можете звернутися до мене як для експертної оцінки, скажімо так, щоб я привів його до ладу, цей камінь, тому що часто саме невдачі в використанні точильних каменів, природних особливо, вони пов'язані з тим, що він просто не підготовлений для цієї роботи. Підготовив його належним чином, провів таку дослідницьку роботу, виявив всі його плюси і мінуси, можу це відзняти на відео, і ви подивитесь повністю як відео інструкцію до цього каменя і зрозумієте, як ним користуватися, і будете його використовувати на повну потужність. Номер телефона, вайбера, телеграм, ватсап під кожним відео є. Звертайтесь, вирішимо кожне ваше конкретне запитання як найкращим чином. Канат не товстий відносно, такий як палець. Вірьовка, одним словом. Нічого собі. Пошкоджень не видать якихось кардинальних. Збільшення сто тридцять крат, зліва направо один і чотири десятих міліметра в кадрі у вас. Ну тут ось. Це воно обрізало після кераміки. Супербюджетний ніж. Ріже, бачите.
Ну, тут запинається десь. А як іначе ви хотіли? Вірьовка, в ній і пісочок, і бруд, і ножик. Коштував він, видно, десь долара два у магазині, навряд чи більше. Якщо ви людина така перфекціоністичного складу характеру, і для вас дуже важливо кут шістнадцять цілих сімдесят дві сотих і з краю, і посередині, і збоку, і так далі, щоб він не мінявся, то користуйтесь, звісно, нормальним якісним електронним кутоміром, калібруйте, перевіряйте, обнуляйте його де потрібно, проміряйте штангенциркулем ваші, якщо ви купите такі SY Tools, тому що вони на пластику приклеєні. І треба добре розуміти, що це самі бюджетні, скажімо так, сегмент. Він не може бути ідеальний в усіх відносинах. Це неможливо. Завжди, як щось думати, що а, он я там заплатив цілих сто п'ятдесят гривень, а вони там на сорок мікрон кривіше щось там зробили, то завжди задумуйтесь, а от і я б сам за оці гроші сидів би два дні його, вирівнював, підчухрував, підтесував, підпилював. І тоді вам зразу легше стане жити набагато на світі. І притуляйте це до кожного моменту в житті. Якщо ви чимось незадоволені, зразу ж кажіть, а от я сам би за отакі гроші, отак, то і так, то і оце то би зробив би в таких умовах. І вам легше буде. Тому контролюйте. Вони відрізняються на якісь там десятки, але відрізняються. І кут може гуляти, якщо ви там дуже такий щепетільний, то перевіряйте. І не тільки покладайтесь на показання електронного кутоміра, але й контролюйте по відблискам на фасках, горючій кромці, в оптику, хоча б якусь мінімальну. Перевіряйте і з однієї, і з іншої сторони. Якщо є мікроскоп, це прекрасно, там все можна роздивитися, але вставляти, витягувати в точилку досить складно, якщо у вас з губками зажимними точилка. Одним словом, постійно контролюйте, і потім не буде виникати якихось недорозумінь у вас. А що воно не ріже, а що воно одним боком ріже, а іншим не ріже, а чого те, а чого се, винуваті всі. Від китайців до гондурасців. Бо от мене не вийшло таке. Завжди контролюйте себе і все навкруги, і тоді все у вас вийде. Кераміка зразу при отриманні бажано е, скруглити трошки ребра бокові. Для цього можна взяти восьмисотий або чотирьохсотий алмаз із цих же SY Tools. І от такими рухами не треба прикладати зусиль.
Ми, так як алмаз точить все, сточує, то, звісно, кераміку він сточує теж. І таким чином ми скруглимо ребра. Не треба радіус п'ять міліметрів робити на них. Достатньо просто, щоб ви відчували різницю пальцем. Все. І тоді, коли ви будете гострити ніж і випадково на ребро десь пройде кераміка, то вона не продере борозду і не викрише ріжучу кромку або не зробить замини. А якщо й зробить, то значно менше, ніж з гострим ребром, на якому ще і мікровикришування. Вони завжди будуть після шліфовки. Ніхто в Китаї за таку ціну не буде вам вилизувати його, щоб воно прям було ідеальне. Це і так, слава Богу, що воно коштує копійки буквально у нас вже тут в Україні. Так що, на мою думку, абсолютно робочі абразиви. Ви можете вибрати собі сет, який захочете. Якщо ви не займаєтесь професійною заточкою і вам не треба страшенні сколи, якісь пошкодження на ножеві виправляти постійно, то самі грубі там вісімдесят сто двадцять я не бачу сенсу купляти. Хочете, звісно, купіть повний сет. Можна почати спокійно з двохсот, а можна і з чотирьохсот гріт. І кераміку завжди я раджу. Дешевий дуже абразив, вічний, якщо його не кидати об стіну. І з дуже широкими можливостями. Багато людей її недооцінюють, використовують якось отак, як вона є, поялозили щось там, не второпали і е. Або зразу мажуть пастами, понамазували її, все поялозили, а потім е. Одним словом, <laughs> використовуйте як вам завгодно, але кераміка чудова річ. Можна наводити власну суспензію, можна працювати як є. От, оця саме дуже агресивно працює, причому досить тонко. Тон, на мій погляд, вона чистіше працює, працює, ніж алмаз три тисячі гріт. Ну, це і не дивно, їх друга механіка роботи. Звісно, алмаз через деякий час, заточивши там десятки ножів, він вигладиться, буде працювати тонше, але кераміка є кераміка. Якби вона коштувала в десять разів дорожче, її б не варто було б купляти. А якщо вона коштує скільки зараз, це або дві геть бомжацьких, таких, скажімо, злидарських пачки папіросок із якоїсь амброзії придорожньої зроблені, або пачка одна папіросок якихось більш-менш, або там скількись пляшок пива, яку випили і випісяли у гальюн. Так що сто п'ятдесят гривень, чи скільки вона там коштує, це смішні гроші. Так як і кожний бланк із цих алмазів. Можете три їх купити, і кераміку, і вам вистачить з головою для домашніх ножів. Хтось зараз скаже, о, вони зітруться, вони ж посипляться. Звісно, і ми зітремося, і посипемося ми. Підіть на кладбище на Львів, подивіться, скільки там таких, що думали, що вічно будуть жити, і лежать вже давно. Вічно нічого нема, на жаль. Вибачте за таку тавтологію грубу.
І ми посипемося, і алмази посипляться. Справа в тому лише, що, що при цьому користь яка буде, поки не посипались. Якщо просто взяли і посипались, і користі ніякої нічому і нікому нема, то, звісно, жалко. А якщо посипалося, при цьому наробили добрих діл, то хай сипляться, що ж так. Таке битіє, як кажуть, ну бувайте здорові.